Під час війни активізувалися аферисти всіх мастей, діють в прямому контакті з людьми, а також усе частіше орудують у кіберпросторі.
Зазвичай шахраї діють за типовими схемами. Наприклад, якщо це продаж товару на платформі OLX або інших платформах для продажу товару, вони виставляють товар за найнижчою ціною по ринку. Також, якщо ви зв'язалися вже з цими особами, вони завжди спонукають вас на те, щоб ви купили їх товар пошвидше. Зазвичай вони вимагають передплату за товар у розмірі повної вартості або часткової вартості на банківські картки, які вони підготовлюють заздалегідь. Також, якщо це під приводом дзвінків операторів банку, не повідомляйте їм свої особисті дані, так як працівники банків так знають ваші персональні дані. Також не повідомляйте їм будь-які реквізити своїх банківських карток або інші відомості щодо вас.
Шахраї також можуть відправляти посилання на доставку у різні месенджери.
Ніколи не переходьте за цим посиланням, тому що воно, скоріш за все, є фішинговим. Користуйтеся завжди перевіреними сервісами оплати на сайтах, які надають послуги з продажу товару. Це Пром-оплата або OLX-оплата.
За статистикою, у більшості випадків люди попадаються на схеми шахраїв щодо продажу товарів чи майна.
Переважно це продаж товарів у мережі інтернет, OLX, Instagram. Також під приводом працівників банків, коли шахраї дзвонять, також люди ведуться. Також траплялись випадки, коли дзвонять під приводом співробітників поліції та кажуть, що ваші родичі перебувають у біді. Також люди ведуться на цей вид шахрайства.
Дізнатися, хто насправді спілкується з вами, перше, що мають робити люди у разі дзвінка нібито з поліції. Варто також зв'язатися з родичем, про якого йдеться.
Якщо трапилась якась халепа, то поліція дійсно може повідомити родичів і близьких про те, що сталася така-то, така ситуація. То представник поліції завжди представиться, назве свою особу, також з якого він територіального підрозділу поліції, та де саме трапилася ця обставина, при яких обставинах, місце, час.
Пильність і ще раз пильність – правило сучасного спілкування. Шахрайства у сфері електронних платежів, стверджують правоохоронці, розкрити доволі складно. Тож людей попереджають про обачність при проведенні будь-яких фінансових операцій в мережі інтернет.
Шахраї, які діють через мережу інтернет, завжди намагаються приховати свою особистість, тому спіймати таких осіб зазвичай дуже важко. Але спостерігається позитивна динаміка з розкриттів злочинів, пов'язаних з шахрайством, і співробітники поліції вже затримували та люди несли покарання за свої діяння.
Валерій Кожухар, Аліна Чистосердова, Максим Пономарьов. Цей день.